То прочитайте. Олексій, дякую, будь ласка. Роман, вишиті рушники над образами покажи. Ще є до того, то набор я вишивала. Ще є настил, настильник і простинь вишита. Це такий набор всій. Вікторія, ти думай про себе, де ти будеш. Чи в Китаї, чи так десь. Ти там подумай в себе. За нас не журися, раді Бога. Це вас немає ні року, ні два. Це вам пора задуматися, куди хоче втікати. Бо ваше вже начальство, ваше правительство, як ви кажете, ось, вже давно своїх дітей, всі гроші, все повивозили за границю. Ось. А вас тримають там кулачку, щоб ви нікуди не втікли. Так що ось так. Це ви задумаєтеся, а за нас не журіться, раді Бога. Олександр Баранов, щастя, любві, здоров'я, міра всім і вам всього найкращого. Тетяна, Ельбрус готов гроші для України за, за збитки. Олександр Резніков, добрий вечір, добрий. Евгений Эльбрус, ты такой умный, тогда почитай о Иване Федорове Первопечаткине. Первопечаткине. Почему он покинул Москву и переехал во Львов? Поинтересуйся. Ні, вони хай попитають, де їхні Каспаров, всі остальні, де вони поділися, чого вони з Росії повтікали. <laughs> Яша, я, героям слава. Так, Наталія. Слава Україні. Вікторія, да, мы не хейтим никого. Что за бред? Мы своим мнением делимся. <laughs> Тільки хейтером працюємо, да?
А, Або Адольф. Привіт здоровим людям. Привіт. Андрій, папа, папа Андрію. Наталія, Україна найкраща держава. Так. Слава Україні, героям слава. Олександр Баранов, Україна молодці. Дякую. Наталія, могучая воля, великая слава Україні. Лайк із Казахстана, Алмати. Доброго дня, Елена. Дякуємо вам, гарного дня і всього найкращого. Наталя, твоє достойне все времена. Времена. Как ты, Фарион, поживает здоровье? Как там Фарион поживает здоровье? Не могу пожелать. <laughs> То піди до неї, будеш знати, як вона поживає. Так, Олександр, привіт. Та... Таня Чепурник, Люба, як в тебе урожай? В мене картопля згоріла, дощу в мі... в цім місяці ні разу не було. Тетяна.